Местовних метраж 200 к. Кімнати 5 санузли 3 дизайн, Анна Павловська. Фото Сергій Красюк. Коротенько. Квартира створювалася для сімейної пари з двома підростаючими синами 7 і 10 років і великою собакою породи Ріджбек. Це діяльні допитливі люди з хорошим почуттям гумору, які зберігають і створюють у своїй родині традиції, люблять подорожувати, займаються спільною справою. І все це з неповторною легкістю. Ми створювали для них саме будинок, місце, в яке хочеться повертатися з частих подорожей, де можна приймати друзів і де приємно зустріти ранок і провести вечір всією сім'єю. Для мене це була ідеальна співпраця, заснована на високому рівні такту, довіри і підтримки з боку замовників, а також їх умінні чітко формулювати свої за і проти, швидко приймати рішення і проявляти ідейну участь у проєкті, розповідає дизайнер Анна Павловська. Подробиця. Серед побажань до планування були відокремлена кухня, окремі дитячі спальні і додаткова загальна кімната для ігор і відпочинку, яка в майбутньому може трансформуватися в додаткову спальню. Потрібно було також передбачити зручності для догляду за собакою, місце, де її можна годувати і мити після прогулянки. Проект створювався з бетонних стін, обмеження були несуттєві. Одна несуча стіна, стояки водопостачання та каналізації. В результаті простір квартири спроектовано за класичними канонами по осях, з урахуванням руху на світло і з чітким поділом приміщень за їх функціями. Дизайнер виділила громадську зону і приватну в глибині квартири. Громадська зона об'єднала в собі передпокій, гостьовий санвузол, прохідну кухню, їдальню і вітальню. Через кухню організований круговий обхід. Це зручно, коли потрібно занести на кухню продукти з магазину або винести сміття, не потрібно йти через парадні приміщення. Приватні кімнати в глибині квартири для батьків зробили цілий житловий блок, в ньому розташовані майстер-спальня, гардеробна і ванна кімната. Для дітей теж є своя зона з невеликим холом, з якого організований доступ в дитячий санвузол і в дві дитячі спальні. Також в цій частині квартири розташована медіакімната для занять спортом, активного відпочинку дітей, перегляду фільмів. Складність при плануванні простору полягала, як це часто буває, в розміщенні інженерних систем. У будинку не передбачена загальнобудинкова вентиляція на належному рівні, тому ми обладнали квартиру припливною системою, системами кондиціонування і парозволоження. Все це нам вдалося зробити, не торкнувшись висоти стель в основних кімнатах, ділиться Анна Павловська. В обробці автор проекту використовувала натуральні матеріали з міркувань їх естетичних і практичних якостей. Стіни пофарбували в різноманітні відтінки, фаровбал, Передпокої, кухні та коридорах Paint Paper Library, в інших приміщеннях плюс додали ефектні шпалери, їдальню прикрасили шпалерами ручної роботи з золотими журавлями. Малюнок виглядає дуже елегантно і надає інтер'єру легкість, динаміку, особливу атмосферу. У спальні нішу для ліжка виділили текстильними шпалерами П'єра Фреї, а в дитячих використовували шпалери з Ціон і Рому. На підлозі в житлових кімнатах поклали масивну дошку, в передпокої для підлоги вибрали клінкерну плитку сірого відтінку, у ваннах використовували керамічну плитку і натуральний мармур. При створенні планування спроектували багато містких вбудованих систем зберігання. Це своєрідний формотворчий каркас, а не окремі громіздкі предмети меблів. У передпокої передбачили систему шаф і окрему гардеробну для сезонних речей. У дитячих кімнатах є шафи для одягу, а в спальні ще одна велика гардеробна кімната для замовників. При створенні інтер'єру, підборі форм, фактур, кольорів я тримала в голові основну тему проекту – квітучий луг, і розглядала кожен обраний предмет з точки зору відповідності та здатності підтримати цей настрій, ніяких прямих цитат, тільки натяк і загальна атмосфера, розповідає Анна Павловська. Вже при вході в квартиру ми відчуваємо шерех і запах трав. В коридорі на стіні висить диптих авторства Лариси Кравченкової з використанням справжніх підсушених польових трав і кульбаб. Приглушена колірна гамма створює відчуття тіні, створеної деревами, через які ми пробираємося до наповненого повітрям і сонячним світлом соковитого квітучого лугу, вітальні і їдальні. Вітальня завжди добре освітлена і ніби ширяє в хмарах. Вона знаходиться на 18-му поверсі і виходить вікнами на ботанічний сад. Дизайнер наповнила цю кімнату кольором, але зробила це так, як ніби подув вітер, і пелюстки різних польових квітів розсипалися по підсушеній сонцем траві. Люстра у вітальні схожа на скляну хмару на стелі, а медіашкаф з фасадом з вертикальних рейок збирає центр композиції і задає вертикаль. Кухня виконана в тому ж приглушеному відтінку, як і передпокій, і таким чином додатково відокремлена від парадних приміщень. Фасади кухні виконані в емалі в колір стін, а елементи з шпону дуба додають тепло і контраст цієї монохромного гамі. Планування. Бренди представлені в проєкті: стиліст Тетяна Гадіке-Гостінає, підлогове покриття, масивна дошка, золотий ліс, меблі, диван Мерідіані, крісла, Артеріорс, в оббивці з тканини, Роберт Ален, столярні вироби та журнальний столик зі знімною якою стільницею, майстерня Олдвоод, банкетка, Марія Сцорнер. В оббивці з тканини П'єра Фреї, приставний столик Цюреїцо, освітлення, люстра, Артеріорс, світильники, Стефане Давід Сторшер, Чарел, декор, зістарене дзеркало, ваше дзеркало, літографія, студія Боттега, килим сплетений у Бельгії на замовлення, алт-столова, оздоблення, шпалери.
фреск меблі, обідній стіл, крісла, все в цолеціон, освітлення, стильовий світильник, Стефане Давід Спра, Цоліктін, Десітн Плаце, килим сплетений на замовлення в Бельгії, Алт-коридор, освітлення бра Стефане Давід, стильовий світильник, Гюдсон Валей, декор. Диптих з польових трав і кульбаб авторства Лариси Кравченкової, враз кухня меблі, корпусні меблі і острів, майстерня Олдвоуд, барні стільці, брос, в оббивці з тканини, П'єра Фреї освітлення, стильові світильники, Томас Обріан, Десін Плаце, посуд, фарфор, Фрінедінги, Ямпіредесін прихожая, оздоблення, фарба, фаровбал, підлогове покриття, Сюлеюс Матіарес, меблі, ванкетка, Бернгард, Десін Плаце, в оббивці з тканини, Роберт Ален, декор, Кашпо, Ательєр, Віркант, композиція, страф, Разбираю, картина художника Дмитра Москаленка, спальня, оздоблення, текстильні шпалери в ніші, Віера Фреї, меблі, тумбочка, Універсал Фурнітюри, корпусні меблі, майстерня Олдвоуд, фурнітура, Мічаел Арампуф, Марія Сцорнер. В оббивці з тканини, Роберт Ален. Освітлення, настільна лампа і підвісний світильник, Артеріорс Десін Плаце Бра, Стефане Давідс, текстиль, подушки, покривало і плед, штори, тканини П'єра Фрей і Роберт Ален, все виконання майстерні, арт-стиль, ванна кімната, оздоблення, плитка, мармурою хтілес, підлогове покриття, клінкерна плитка, мосаїк Делсюр, мармур, Нестос Беїке, меблі, подстолі під раковину, знімні панелі під ванною, колона для косметики, все майстерня Олдвоуд, приставний столик зі знімним підносом, Сафавіях, освітлення бра, Келлі Варслер, стильовий світильник, Томас Обрієн, Десін Плаце, сантехніка, Віллерою Боч Дорндрахт Бетте Салон Аспа, дитяча 1 освітлення бра, Стефане Давідс, Десін Плаце, текстиль, декоративні тканини, П'єра Фреї, Дедар, виконання майстерні, арт-стиль, дитячий санвузол, оздоблення мармур, Віансо Перліно, плитка ФАП, меблі, подстолі під раковину, комод, стелажі, все майстерня Олдвоуд, освітлення, стильові світильники, Ралф Лаюренгоме, сантехніка, Віллерою Боч Дорнрачт, дитяча 2 отделка, шпалери в алькові, сціон, освітлення, бра Стефане Давідс, Десіт Плаце, текстиль, декоративні тканини, П'єра Фреї, Дедармедіакомната, меблі, стелаж, майстерня Олдвоуд, текстиль, матраци, подушки і килими, все, ган тканини, П'єра Фреї, декор, аксесуари. Цян Десін, Десін Плаце. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW in Mirum. Рю.